Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо нашу пригоду в грі Люба Естер. В першій серії ми розпочали свою подорож біля того будинку і обійшли цю гору, дослідили печеру, ось корабель, не можна до нього пройти, мабуть, давайте все-таки спробуємо пройти і пам'ятаємо, що наша мета дійти до вишки з червоним вогником. Так, ну я думаю, що ми тут не пройдемо. Хоча, давайте, у нас є шанс пройти до корабля. Ні, мабуть, немає у нас шансу. Хоч ми можемо, звичайно, поплисти до нього. Так, якось він пливе так, що його трясе, може йому холодно. Ось такий корабель. Так. Ну, давайте вже поплили. Попливли, тому... О. Він що? У мене таке враження, що він втрачає сили.
Повернись.
Так. Оце повернись. Дивіться, він втратив сили, чи що, і втонув. Так, тоді не будемо плисти до корабля. Підемо вгору. Тут струмок тече. Дуже красивий. Так, для чого ж нам ось туди? Для чого? Ми все хочемо дізнатись. Може, ми там когось зустрінемо. Побачимо. Так. Ну, тут спокій. Екшену тут ніякого немає. Така подорож релаксаційна.
Я переконався, що я тут не сам, хоча я також упевнений, що це просто марення, спричинене обставинами. Я не пам'ятаю, наприклад, де я знайшов свічки, чи чому узявся запалити їх на такому дивному шляху. Можливо, це тільки для тих, хто повинен іти слідом.
Так, реакція у мене досить дивна на ці слова. Але я не знаю. Це просто розповідь. Мабуть, просто треба дивитись і спокійно насолоджуватись. Що за звуки?
Що це знову? Тут намальовано. Ці глиби, як вони розставлені. Може, вони розставлені якось? Давайте їх рахувати. Їх тут більше, ніж 12, мабуть, місяців. Якийсь такий Стоунхендж. О, острівний. Так, і у нас тут книга, дивіться. Units in Chemistry. Так. Хімія. Підручник з хімії. І підібрати ж його не можна, так? Так, тільки приблизити, подивитись. І все. Так, звідти ми прийшли. Куди далі? Ось якийсь прохід. Треба просто дивитися цю гру, це проходження і відпочивати. Відпочивати, дивитися пригоду. Я думаю, так. На це розрахований цей проект. Так, спокійно тут. Ого. А це не тут ми зайшли в тупик? Мабуть, тут. Угу, це ми були знизу в першій серії. І тепер куди ж іти? Так, застрягли знову. А що робить тут підручник з хімії? Це тут хтось ходив і загубив просто його? І ми йдемо, може, слідом за кимось? Навіть не знаю. Навіть не знаю. Так, листочок полетів. А звідки? Мабуть, згори. Так. Тут якась стежка, ми по ній йдемо. І куди вона нас доведе? Так, дивимось. Ущільнення таке між горами. Тут теж обрив. Тут менше обрив, ніж там. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо, якщо що, нам скажуть повернись, так, мабуть. Оп, що таке? Угу. Завантаження, це... Невже це ми вже локацію пройшли?
Люба Естер, я об'їздив ділянку М5 між Ексетером і Брістолем більше, ніж 21 раз. І хоча в мене є усі звіти і свідчення усіх свідків, і перехресні посилання, що містяться в межах міліметра на моїй детальній мапі, я просто не можу знайти місце. Можна припустити наявність знаків, що можуть служити доказами. Це десь між закриттям Сентфорда і денною перервою. І хоч я завжди можу бачити це у своєму дзеркалі заднього виду, я досі не спроможний витягнути його на берег.
Так, я так розумію, ми прийшли звідти. Ось там ми почали стрибати. І тепер ми далі йдемо. Якщо ми так локацію швидко пройшли, то взагалі їх 4 начебто. То це не дуже довга гра. Ну, мабуть, і треба, щоб не дуже довга вона була. Так, дивимось. Там кораблі. Хочеться до них спуститись. Тут стежка і тут стежка. Давайте згори подивимось. Згори огляд кращий. Тому пішли ось сюди. Якщо що, повернемось, нам не вперше. Так, що тут є? Ось, ну, ця вишка вже зовсім начебто близько. Вона на такій високій горі. Подивіться, який рівень. От, головне не впасти. Який рівень наш і який рівень тієї вишки. Ну, я не знаю, тут навіть прикинути важко, скільки там метрів різниці. Так. Давайте подивимось. Корабель, якісь сховища. Як вони називаються, ці ящики, такі здоровенні на кораблі. Тут можна буде спуститись, щоб тут не повертатись. Зараз подивимось. Вон ще один корабель. Так, це безлюдний острів. Невже тут ніхто це
Уявне повідомлення на автовідповідачі. Шини спущені, колеса вільно обертаються, і гальмівна рідина вилилася, як чорнило на цю мапу, замальовуючи орієнтири і загрозливо розмиваючи берегову лінію. Де ти бачила галактики, я бачу лише синці, вирізані на скелі моєї нетверезості.
Щось написано. Не пил. А, не ел і не пил. Я так розумію? Це... І не ел, і не пил. Мабуть, так. Це, мабуть... А навіщо було писати? Це може якийсь знак, щоб здалеку хтось пропливав і побачив цей знак. Ну, не знаю навіть. Не знаю. Ніхто не виживав, або всі поплили звідси.
Коли розбивались кораблі, от де всі люди, які тут були. Такі, як наш персонаж, який блукає. Може, вони знаходили вихід з цього острова. Так. А не можемо ми на корабель залізти? Мабуть, ні. Так, що це було? Що це був за звук? Це ми по дошці йдемо просто. Так. Грім. Це що, збирається дощ? Нам ще дощу тут не вистачало. Так.
У мене були камені в нирках, і ти відвідала мене в лікарні. Після операції, коли я ще був наполовину занурений у анестезію, твій образ і слова розмивалися. Тепер моє каміння перетворилося на острів і втекло, а ти стала тьмяним відображенням на автівці пияка.
І ще один уривок з листів. О, дивіться. Крісло від авто. А де саме авто? Так, ну тут треба походити, подивитись, що тут є. Так, головне, щоб зараз нічого не вилетіло, нічого не вибігло. Якийсь птах, якась тваринка, якщо вона тут є взагалі. Так, хто там? Я не люблю хорори. Ну, це не він, але тут є такий ефект неочікуваності. Що там мигає? Мені цікаво, дивіться. Навіть не знаю, що там за маячок. А нам треба куди? Де наша башня? Я загубив.
Там має бути отвір у дні човна. Як ще могли нові відлюдники прибути сюди?
Так, я ще розумію, що він нам трошки підказує. Цей наш герой своїми листами, своїми уривками з цього листа. Ну, там є якийсь отвір, але я не знаю, чи туди ми доберемось. Взагалі, я не знаю, як спуститися до води. Давайте спробуємо. Тут стільки каміння і дуже великого, що не знаю, чи вийде. Ну, от бачите, тут ми вже застрягли. Ну і все. Як же ж.
Якби ж ми стрибати могли. Так ми стрибати не можемо. Давайте пройдемо далі. Так. Що ж тут, що ж тут? В якому і про який він човен каже? Про оцей човен? Чи про оцей? Давайте спробуємо хоч до якогось пробратися. Що це? Так, іще один малюнок. Це взагалі на трансформатор схоже. На позначку. І тут дивіться, щось тут відбито. Не видно що. Ну все, там де каміння, там пройти не можна. Так, там отвір, я б хотів туди доплисти. Але якби ж знати як. Мабуть, ми затримуємось надовго тут. Тому треба йти далі. Ні, добратись туди, мабуть, не можна. І мені не ясно, що це за маячок. Я застряг знову. Що ж там? Трохи я загубив орієнтир, де ми з'явились. Начебто десь в тій стороні повинні бути. Це не та башта, де ми з'явились, мабуть, не вона. Так, взагалі я щось загубився на цьому клаптику острова. Звідти ми пройшли. Що це? Якийсь ящик. Якісь тут, дивіться, діжки, бочки. Так, звідти ми пройшли. Значить, йдемо сюди. Так. Нагору. Там ми були. Трохи щось я взагалі закрутився. І туди хотів сходити, і туди, і закрутився. Просто закрутився. А от ця стежка, мабуть, по якій ми не пішли. Давайте тепер підемо. Кермо. Тут є деталі машини. І я не знаю, де ж тоді сама машина.
Уважно дивимось, може щось знайдемо. І можна буде підібрати, може. Так, там ми були. Сюди, чи є прохід сюди? Ось якась стежка, давайте по ній підемо. Так. Поки що ще досі не зрозуміло, що і як. Я зараз в будь-який момент мене може перервати закадровий голос. Знову вітер. Взагалі погода не дуже гарна. Вітер, грім. Може ще дощ почнеться. Ого, урвище яке. А, як спуститися? Я хочу туди спуститися, подивитися. Можна тут? Не уб'ється він? Так, він не вбивається. Дивіться. Дивіться, яке.
Чи це бачив Поль крізь лобове скло? Не дружина Лота, що озирнулася через плече, а шрам на схилі пагорба, чорний відбиток. Назавжди.
Оце так. Так, травичка ця заважає. Зараз подивимось. Ух. І там вода. Там вода. Це так захоплює дух. Давайте трошки відійдемо, бо ще звалимось. І тоді прийдеться повертатися. Так, що там за будиночок? Ми вийшли до якогось будиночку. І це якийсь що це?
Я розпочав своє сходження на безвітряному схилі із західного боку. Призахідне сонце було запаленим оком, що мружиться від світла ліхтарика у лікаря. Моя шия болить від постійного витягування голови у стеженні за світлом від антени. Я повинен дивитися униз, ідучи шляхом під островом до нового початку.
Ох, це музика, я думаю, що це за голоси? Ех, щось я взагалі такий зараз в такій напрузі. Що це? Це у хірурга такі тарілочки, я бачу тут щипці. Вон бинти. Ох, ну, я вам скажу, музикальний супровід тут те, що треба. Те, що треба, тут якось викладено. Взагалі, що це за острів такий? Тут хтось щось будував? Може він оселився тут? І неясно, неясно. Дивіться, якісь дороги викладені.
Так, у нас також постійно шия трошки болить, щоб ми бачили оцей вогник. Що тут? Стежинки. І йдемо до цієї будівлі, цього будиночка, і там
Халупу було побудовано на початку 1700-х років. На той час пастухування уже стало професією. Першим місцевим пастухом був чоловік на ім'я Якобсон від лінії скандинавів, що мігрували. Він не вважався людиною, що походить від жителів материка. Він приїжджав сюди кожного літа, доки йшло будівництво халупи, сподіваючись, що врешті-решт, ставши власником свого маєтку, забезпечить себе дружиною і нащадками. Донелі писав, що цього не трапилось. Він підхопив якісь хвороби від своїх незадоволених кіз і помер через 2 роки після завершення будівництва. Тут не було нікого, щоб вирізати білі лінії на скелі для нього.
Так, значить, тут хтось колись жив і навіть працював пастухом. Тому так, значить, давайте завершимо серію десь в цій халупі. Хоч ми хочемо. Ну, в наступній серії почнемо досліджувати ось той будиночок. Давайте зараз роздивимось. Так, знову хімічна формула. Тут ми вже і знаходили книгу по хімії. Тому не дивно, що хімічна формула тут. Ну все, давайте отак з виглядом на цей будиночок і завершимо. Якщо вам сподобалась ця серія, взагалі, якщо вам подобається проходження таке релаксаційне, пишіть в коментарях, ставте пальці вверх та підписуйтесь на мій канал. І зустрінемось вже в третій серії. На все добре.